У Києві стартував фестиваль військово-патріотичного кіно «Позивний «Зеніт». Цикл із п'яти фільмів про бійців, що повернулися з передової, від режисерів фільму «Воїни духу» тепер доступний широкому загалу в кінотеатрах столиці.
Всі запитання, які нас турбували: як ви там в окопі виживаєте? Куди ви ходите в туалет? Як ви харчуєтеся? Що з вами відбувається, коли ви повертаєтеся? Як вам у маршрутці? Як до вас ставляться у госпіталі? А дружина, як? Все нормально? Отже, на всі ці і навіть більше запитань давалися відповіді.
Автори фільмів розповіли не тільки про бойові дії, а й про війну за її лаштунками.
Кіно, яке розповідає про не про те, як там, як війна йде сама, як, як там е, обстріли чи щось, а е, кіно про те, як кожен боєць там на своїй позиції, які переживання він, е, які емоції отримував під час е, того, як знаходився там при веденні бойових дій.
Ми змогли побачити сьогодення, як, в яких умовах хлопці захищали наші, нашу рідну землю, нашу українську землю. Пишаємося і впевнені в тому, що за такими хлопцями, за мужніми воїнами майбутнє.
Єгор Трошкін, Євгеній Солодовник, Військове телебачення.